Це другий випуск неймовірних деталей в Red Dead Redemption 2. І сьогодні ви вкотре переконаєтесь в шедевральності цієї гри, в її самобутньому світі, який живе власним життям, і глибинній реалістичності, яка переслідуватиме тебе по п'ятах. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Коні в Red Dead Redemption 2 можуть бути як друзями, так і ворогами. І мова зараз не йде про диких коней, яких потрібно ловити і приборкувати в степах. Чи пробували ви коли-небудь дати своєму коню налисника? Отримайте здачу, пане. Отримати копито можна і випадково, якщо стоятимеш позаду коня. Ця кумедна річ часто може зіграти в злий жарт в найбільш потрібний момент. А кінь, як знаємо, тварина полохлива. Rockstar настільки заглибились в деталі в цій грі, що не забули навіть про розміри конячих яєць. В холодну погоду вони малі, а в теплу великі. І не кажіть, що ви ніколи не заглядали коневі під хвіст, особливо тоді, коли він <clears throat> робить свої справи. А як щодо осідлати коня в повітрі, таке тут теж можливо. Мерців в Red Dead Redemption 2 завжди вдосталь. Дикий захід далеко не найбезпечніше місце, особливо коли поряд такі, як ми. Спробуйте знести комусь макітру на дорозі. Почекайте трішки і побачите, як копи приїдуть по мертве тіло. Варто зазначити і те, що копи не завжди приїздять по тіла. Якщо скоїти вбивство десь в задуп'ї, можна побачити, як тіла приваблюватимуть стерв'ятників. Не знаєте, як сховати труп на Дикому Заході? Киньте його свиням, як у Снетчі чи Ганнібалі. Також в мерців часто застрягають ноги в стременах, через що кінь волочить їх ще деякий час. Бігали по льоду в RDR 2. Артур непогано так ковзає. Зате Джон ковзати не може, так як в першій RDR не було льоду, а відсилки Rockstar полюбляють. Якщо ж тратите сили під час плавання, можете потонути. NPC в RDR 2 – це взагалі окрема тема. Мало того, що вони повноцінно споживають їжу, вони ще й дуже реалістично займаються будівництвом. Та про це в третьому випуску. А поки ставте вподобайки, підписуйтесь і допомагайте розвивати український ютуб. Не забувайте відвідувати сайт нашого інтернет-магазину і до нових зустрічей на ARTLINE PLAY.